Привіт, шановний глядач! У нас сьогодні радісний день. Ми їхали, їхали, їхали і таки доїхали в Київську область, в Яготинський район, до Віталія, де він сьогодні буде сіяти демополе. Велике йому дякуємо на гібридів нашої компанії. А як він це буде робити і що за гібриди, хай розкаже він.
Так, значить, є у нас ділянка невелика, 6 гектар, якраз під три гібрида від компанії Еліта Селект. Це у нас Альфа, Берекет і Саксон. Берекет під Євролайтінг, два під Грандстар. Значить, по самим ділянкам. Ділянки у нас усі з осені були підготовлені. Оранка була, попередники на двох ділянках кукурудза, на одній ділянці у нас була цілина, будемо так казати. По цілині ми посіємо Альфу. Альфа буде по цілині, Берекет буде по кукурудзі і Саксон також буде по кукурудзі. По добривам. Добрив взагалі нема, ну, нікуди ми не сипали, ні КАС не лили, ну, ні карбамід, ні НПК, нічого, ні під оранку, ні під культивацію, ні під закриття волок. Взагалі добрив нуль. Що з цього вийде? Будемо дивитися, так сказати, будемо перевіряти бренд Еліту Селект в екстремальних умовах. Хоча наш регіон, ну, не такий він екстремальний, ну, але все рівно будемо спостерігати. Поставимо десь посередині якийсь опадомір і будемо після кожного доща будемо фіксувати усе і замірюємо по вегетації кількість опадів, яка буде проходити, ну, на гібриді Еліта Селект. Тому що тут дощ може йти, а через посадку може доща вже не бути. І показники будуть мати розбіжність. Значить, сьогодні у нас будуть представлені тут чисто Еліта Селект. На іншій демоділянці, там, де буде євролайтінговий соняшник, у нас буде, ну, там будуть багато гібридів і також буде приймати участь Берекет.
Ага.
Але там умови ще складніші. Там весняний збір кукурудзи, весняна дисковка, ну, ще в питаннях добриво, або кидати, або не кидати. Дві діагоналі дисковка, боронами і кинуть добриво під посів. Оце такий у нас план роботи. По Сівалки. Сівалка Kuhn Planter 2, дискоанкерний сошник, трактор старичок UMZ. По висіву, значить, будемо висівати 75 тисяч. Це орієнтовно 5,2 штуки на метр, плюс-мінус відталкуємося від цього показника. Глибина залягання насіння орієнтовно 5 см. Поки що виставили, зараз засипемо насіння, протягнемо сівалку, відриємо, порахуємо все, подивимося, що воно буде нам видавати ця сівалка в даний момент. Ну і будемо вам надалі все показувати. Так що ми будемо засипати.
Поїхали.
Так, щоб не перепутати, значить, це ми
Ай, це поки відбираємо в сторону.
беремо. Альфа, да. Так, покажемо, що фракція преміум. Так, засипаємо так, на глаз, да, тоді будемо вибирати. Так, ідемо з розрахунку мішок на 2 гектара. 22, 20, 22. Ось. Тут трішки, ну, трішки більше ось. Одна, 20. Ну, на сівалки оце по таблиці між насінинами зараз від 19 см. Оце повинно бути. Ну, понятно, там десь вона старенька, там 2006 чи 2008 рік, там десь щось підношено, там десь диск трішки витертий. То 1 сантиметр ролі, я думаю, не грає там.
Чуєш, мені кажеться, що ідеально нема, щоб двойника не викинув. Дай добро.
Да. Хорошо, хорошо, кругом порядок. Так, колеги, значить, що ми висіяли альфу. Висів у нас склав, так як ми і планували, 70, 74, 75, 5 штучок на метр вийшло. Це при посіві. По всхожості вже ж там будемо показувати, що буде по всхожості. Значить, рештки альфи, що тут залишилось, Серега вам зараз покаже. Залишилася така кількість. Ми їх зараз висипаємо, чистимо всі висівні, засипаємо саксон, знову ж виставляємо всі відсікачі, глибина залишається та сама, висів той самий, 75 тисяч, 5,2 на метр. Засипаємо саксон і працюємо з саксоном. Так що.
Поїхали.
Еліта Селект Респект. Працюємо.
Бо пику наб'ю і поламаю. Каже, що погано в селі, давай не звезди, бо пику наб'ю, ти хто по жизни.
Ти кажеш, що погано в селі, це ти кажеш мені, пішли одійдем і побазорем. Кажеш, що погано в селі, це ти кажеш мені, пішли одійдем, я так і думав.
Чув цей, що, той там, гей, гоп. Закривай кобилу, переймай гусей в ставок, життя таке.
А нічого. Отсіяли ми саксон і зсипаємо, і будемо переходити до берекеда, та той, що під Євролайтінг. Конкуренцію він дає і дуже добру.
Про Берекет Віталій нам розкаже, то, що він про нього думає, так як він в прошлому році його сіяв і бачив все, як він у нього розвивається по полям від А до Я. Тоді давайте подивимося, як це все діло у нас проходить. <laughs> Поїхали. Йоп, твою мать, бля. Ти бачиш, мішок упав, бля. Можна зняти. <laughs> Тепер треба збирати, блядь.
Це буде Тік ток.
Це буде тік-ток. Диви, давай, який гарний. Держи. Давай, я маю. Розпечатаємо такий мішок більше. Добре, що з запасом привозимо завжди.
Бачите, покликав на свою голову.
Ага.
Бачите?
<laughs>
<laughs> Розсипали насіння мені.
О, це якраз для тік-ток.
І берекет, от бачите? Зараз будемо, вже посіяли, от бачите берекет?
Якраз. Ага. Раз уже така пішла п'янка, Віталь. Я якраз зрібаю, а ти розкажи, ти в прошлому році його сіяв, що ти про нього скажеш отако від серця?
Так, по берекету, значить, що я можу сказати? Були, ну, із таким потужним конкурентом в мене був, присяду до, отак, щоб було вже.
Ага.
Значить, Сінгента Експерто була, теж під Євролайтінг. По врожайності, ну, саме більше цікавить усіх врожайність. Ми повернемося трішки пізніше. А починаючи від розвитку, від хвороб, від потужного листового апарату, від стебла, берекет навіть вигравав. Берекет по-своєму, я його називаю так, що це протеїновий качок на полі. Він отакого росту вже 15-20 сантиметрів, але він уже своїм листовим апаратом закриває міжрядку. Тим самим, якщо він закриває міжрядку, він не дає бур'янам розвиватись. Не розвиваються бур'яни, зберігається волога і соняшник, само собою, дуже класно розвивається, вегетує і на виході показує чудовий результат. <clears throat> Тому що якщо буде поле чисте, буде врожай. Не буде, буде поле грязне, врожаю ніколи не буде. Так що берекет, я вже його пробував один рік, вже я про нього можу трішки розказати. Про Альфу Саксон нічого поки що не скажу, тому що я його сію, ну, в нашому регіоні, на наших ділянках перший рік. І в берекет у минулому році в мене був посіяний без добрив. Трішки ми дали туди касу по 120 літрів під закриття вологи. Ну, це такий показничок. На соняшник в основному що? Фосфор, калій. Так, азот оставався кас, то дали касу. Так що оце те, що я можу сказати по берекету.
А скажи, да-да. Скажи, будь ласка, для глядачів, може хтось забув, а може хтось не дивився прошлогодічне відео. Чи працював ти в прошлому році євролайтингом по ньому?
Працював з нормою 1,1. 1,1, але я працював аналогом. Працював аналогом, зараз згадаю, який Хімагро, АХТшна компанія, агрохімічні технології, це був Пульсагро. Він спрацював, ага, основне ж забув сказати, у мене ж ділянка була, вона 5 років не оброблялася і була там дуже велика кількість бур'яна була. І навіть у таких стресових умовах він показав результат. Я думаю, що в цьому році він покаже набагато, набагато яскравіший показник у нього буде, тому що ділянки ми змінили, ділянки після кукурудзи, і буде все зовсім інакше. Тому у мене на нього дуже великі надії.
І у нас.
Вас я у гості обов'язково ще чекаю.
<laughs>
Погнав летючий голландець.
Границю покажемо.
Так, да, зліва у нас берекет, а справа Альфа. А далі пішов Саксон. Таблички все будуть, все буде видно.
Ну, з берекетом ти вже уверений, да?
Все, що будемо. Що? У берекеті 100%.
Берекетом уверений.
Що?
100%.
Що, Віталій?
Ну ми ж сіяли вже берекет його.
Я сіяв, не пам'ятаю коли, наверное, років 3 назад сіяв його.
Ага. У нього стебло. Стебло здорове, масивне і листок.
Ну, що він мені подобається, що він лопухи в нього такі.
Да.
Кабачок ви на нього.
Красавець, да, красавець.
Кабачок.
Кабачок, бля. Кабачкуват.
Ні, ну і по врожайності, естественно.
Він хорошо тим, що листок більший, він швидко закриває міждурядку. Перше, зберігає вологу, а друге, що не лізуть бур'яни.
Ну, конечно.
Міждурядку закрив, все, бур'яни не йдуть.
Та тоді йому вже все не страшно.
Да.
Хороший берекет. От, ну я нічого не можу сказати про Альфу і Саксон, ну я їх не сіяв. Посію, тоді вже будемо вже про них щось казати.
Ну, будемо молитися, щоб була погода, буде все добре.
Да, а так, берекет, те, що попробував, то тут я можу сказати, що гібрид достойний.
Шановний глядач, закінчилася в нас польова частина роботи на демополі, так скажемо, у Віталія АгроЯготинщина. Велике дякую, що пригласив. Далі обіцяють нас покормити, це нас найбільше радує сьогодні. <laughs>
По-любому, по-любому.
О, ну, знайомі ми вже не перший рік, так що думаємо, що все вийде.
Да.
Якби надіємося на погоду, надіємося на врожай. Все, що могли сьогодні показати, показали. Посіялося чітко.
Да.
Техніка бомба, сівалка бомба, насіння.
Согласен. На вищому рівні.
Да, ручаємося, що самі руками робимо і, в принципі, з ним проблем не повинно ніколи бути. Так що переходимо далі до наступних всіх моментів. Ще пару слів хочемо почути від Віталія.
Да. Від себе добавлю, що берекет уже буде. Повторювався, ще раз повторю, що вже він буде посіяний другий рік. Це не перший рік, я вже з ним знайомий. Ось він, берекетик. Також у нас, я ще не сіяв Саксон Альфу, ми все спробуємо, покажемо, як в нашому регіоні воно буде рости, буде розвиток проходити, які нюанси, все будемо показувати, щоб більше людей в нашому регіоні, в нашому районі побачили компанію Еліта Селект, що це достойний гібрид і що воно буде. От. Все яка, тим більше без добрив. В наш час, я думаю, це буде актуальним питанням. І хто захоче, таблички будуть, телефон мій є, кому треба дам, приїдуть, познайомлю з кожним гібридом, розкажу, покажу. Якщо треба більш детально, навіть хлопці приїдуть.
<laughs> Приїдемо.
З Любашівки приїдуть, розкажуть вам більше. Так що посіяли, а тепер спостерігаємо. Ну і
Дякую.
дякую вам за чудовий посівмат, а тепер ми трішки пообідаємо.
Да, ще від себе добавлю. Значить, велике маємо прохання глядачам, хто не підписаний, підписуйтесь на наш канал, називається Еліта Селект, на канал agro_yagotin Віталія. Ми залишимо ссылку під каналом.
Да.
Напомню, що ми проводимо завжди кожен вечір класні, цікаві стріми.
Да.
Кому скучно так само, як нам, і не кожен день хочеться пити 150, а просто поржати, то приходьте на наші стріми, там завжди цікаво, весело і інтересно. Ссылки на наші TikTok сторінки ми теж покидаємо. Поїхали на як урочисту частину.
Да, все. Всім пока.
<laughs> Всім пока.
Чим ми можемо похвалитись?
Домашній.
Гарним насінням і гарною колбаскою.
Да, Любашівщина славиться класними насіннями і класними ковбасними виробами. Реально. Так що, хлопці, якщо проїжджаєте Любашівку, не забувайте купити кінчик ковбаски. <laughs> Пошли. Да. Ну, нюхай. А ну тако занюхай.
Та ти що?
Ні, ну це ми славимося цим, це чесно.
Ні, ну це давай мені зразу.
<laughs> Так, пошли.
<laughs> Ідемте, ідемте.